У лісі прокинувся весняний ранок. Сонечко лагідно зігрівало землю, а зайчик Стрибко весело стрибав біля своєї хатинки. Сьогодні був особливий день перед святом Великодня. Мамо, мамо, а що ми будемо робити сьогодні? Запитав зайчик. Ми готуватимемо святкові смаколики та фарбуватимемо яйця, як це колись робили наші пращури, відповіла мама. Стрибко застрибав на місці. Разом із мамою вони замісили тісто для пасхи пухкої, духмяної, як весняна хмаринка. Мама розповіла, що їх пращури зайці вірили, якщо тісто добре підніметься, то і рік буде вдалим. Поки паска випікалася, настав час фарбувати яйця. Бабуся принесла старовинні природні барвники. Лушпиння цибулі для червоного кольору, буряк для рожевого і куркуму для золотистого. А чому яйця фарбують? Поцікавився Стрибко. М-м, це давня традиція, пояснила бабуся. Яйце – це символ життя, відродження та сонця, а кольори мають своє значення. Червоний – це радість, жовтий – багатство, зелений – то весна і пробудження природи. Зайчик обережно занурив яєчко в лушпиння цибулі, і воно стало теплого червоного кольору. Він усміхнувся, бо тепер і він знав секрети Великодня. І ось нарешті настав великодній ранок. Стіл був накритий, духмяна паска, різнокольорові яйця, сир, мед і горіхи. Вся заяча родина зібралася разом, щоб привітати одне одного. І в ту мить зайчик Стрибко зрозумів, що Великдень – це не тільки смачні страви, а й час радості, родинного тепла та збереження традицій, які передаються з покоління в покоління.